З вами Sofka Smile, і сьогодні я знімаю відео, як створити свій власний сайт. Значить так, сайт створити проблематично, тому що деякі можуть ввести свій емейл, а деякі ні. Це головна проблема сайту. Вам потрібно ввести свій пароль, назву цього сайту і емейл. Емейл ви можете ввести, який ви хочете, но з собачкою. Особливо потрібно правильно його вказати. І щоб все так було, наприклад, як я зареєстрована в Ютубі, така може піти на емейл назва. Ну, розпочнемо. У мене є свій сайт, який називається Sofka Smile. Там все про культуру, на жаль. Я не можу чомусь створити про свій, публікувати свій канал. У моєму сайті знаходиться редактор і апгрейд. Я завжди... Я за сайт можу получати гроші, але це вже як захоче адміністратор цього сайту. Я не хочу получати за нього гроші. І я заходжу на свій сайт, на жаль, вам не буде видно. На жаль. Зараз я подивлюся. Ну що ж, у нас буде це відео з музикою. І, як ви зрозуміли, сайт особливо має бути email. Наприклад, sofka smile собачка дванадцять тридцять чотири крапка gmail крапка com. Але між Gmail то має бути крапочка, щоб все було правильно. Ну так то і так не вийде, бо для кожного свій email потрібен. Ну що ж, я думаю, ви в мене розумні. Зрозуміло, як створити сайт. Ви просто в, в гуглі пишете, я, в гуглі пишете створити свій сайт, власне, заходите на будь-який сайт, і там пише «Создать сайт». Ви создаєте сайт, вводите email, назву і пароль, і ви створите сайт. Там далі є редактор і все таке. Я думаю, вам це відео сподобалося, це повчальне відео. До побачення, ставте великий пальчик вверх, комент і підписуйтесь на мій канал. Па-па!